Льотчик-ветеран після двадцяти п'яти років служби відкрив власну чебуречну, працевлаштував усю свою родину та підтримує економіку України, розвиваючи бізнес.
Чотири нагороди в мене є за АТО. Чотири. Дві за Конго. Мій екіпаж добирався цілими, здоровими, без, без поранень.
Ігор Фортельний на гвинтокрилі Мі вісім брав участь у миротворчих місіях та боронив небо у зоні АТО. У дві тисячі дев'ятнадцятому за станом здоров'я був змушений демобілізуватися, але двадцять четвертого лютого знову став на захист України. У лавах тероборони Софіївської Борщагівки Ігор допомагав Зе Ес У боронити Київ. Коли ж загарбники втекли з півночі України, ветеран знайшов себе у бізнесі. На це його надихнула дружина Людмила, яка полюбляла тішити родину рум'яними чебуреками.
Готовлю чебуреки ще з самого дитинства. І чебуреки ще готувала моя мама. Маю свій секрет, який подобається людям.
Так зародилася ідея створення кав'ярні чебуречної «Кап Кофі Чебур».
Ми прийшли з сім'єю, оприділились стиль. Сама перша і велика головна задача це була змонтувати витяжки, тому що так як жаряться чебуреки, це повинно бути чисте повітря.
Власними силами родина зробила ремонт у приміщенні, зібрала меблі та барну стійку.
Це все зібрано було власноруч. Створені були дивани, пошиті подушки власноруч сім'єю.
У розвитку справи допоміг мікрогрант від Українського ветеранського фонду. Родина Фортельних почала пригощати гостей смачними фірмовими чебуреками та кавою. Бізнес набирав оберти, а в меню з'являлись нові позиції. У закладі кожен знаходив чебуреки на свій смак – від класичного до солодкого з полуницею та бананом. З того часу минув рік, а Капкофі Чебур продовжують тішити відвідувачів розмаїттям фірмових чебуреків. У закладі діють постійні знижки для військовослужбовців і ветеранів. А Ігор рекомендує всім знайомим ветеранам відкривати бізнес, аби зміцнювати економіку держави.